Житловий будинок в Ірпіні, який підходить під іпотечну програму «єОселя» 3-7%. ЖК «Преміальний», поруч з Центральним парком. Назва виправдовує себе повністю, має закриту від сторонніх територію, власний паркінг і додаткові гаражні бокси. Дуже якісний будинок. Побудований з цегли, утеплений мінеральною ватою. 7 поверхів. В продажу двокімнатна квартира на 5-му поверсі. Має дві окремі кімнати, роздільний санвузол, кухню та гардеробну. Це планування від забудовника, але можна зробити ще краще, просто трохи перепланувавши її. Загальна площа квартири 62,5 квадратних метрів. Площа кімнат 15 і 19 квадратних метрів. В квартирі вже зроблена чорнова підготовка стін. Це суттєво зекономить ваш бюджет в подальшому. Гарний вид з усіх вікон. Кухня має площу 10 квадратних метрів з виходом на затишну лоджію площею 3,5 квадратних метри. Встановлено газовий котел, нічого доплачувати не потрібно. Створено ОСББ, житлові тарифи, індивідуальне газове опалення. Все, як і має бути в ЖК бізнес-класу. Якщо ви плануєте покупку за готівку, то тут оформлення мінімальне, переуступка. В подарунок готовий дизайн-проект з переплануванням, де розраховані всі необхідні матеріали, проекти меблів з усіма розмірами. Ну, звичайно, можна внести зміни на свій смак або взагалі залишити таке планування, як зараз. Але вам вирішувати. І ще один додатковий плюс: в подарунок до квартири йде кладовка для зберігання важливих речей, які рідко використовуються. Ніколи зайвою не буде. Запрошую вас на перегляд в зручний вам час.